Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Peugeot 308 в універсалі. 2016 рік. Автомобіль у нас офіційний, в рідному лакофарбовому покриттю. На 1.6 бензиновому двигуні, в гарному білому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимось по комплектації. Всередину зустрічає чорний комбінований салон, шкіра Алькантара, центральний підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Йдемо далі. Безключовий доступ. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу, обігрів лобового. На приборці у нас ні однієї помилочки не горить, рідного пробігу 128 тисяч кілометрів, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь є, автоматична коробка перемикань, парктроніки передні та задні, кнопка старт-стоп. Тобто по салону машина як нова. Тому, якщо тебе зацікавила пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича 22Б, придбати ти її можеш як лізинг, так за готівку, так і в кредит. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.